Знаєте, як проводили своє дозвілля у середині дев'ятнадцятого століття? Гончаров у своєму романі «Обломов» описав це приблизно так. Так мине півгодини, хтось обов'язково позіхне або перехреститься. А потім сусід, потім іще один сусід, і так одним за одним. Але зараз двадцять перше століття. І на екрані програма «Диваки». А я Oleksandr Gorduz. Наступних півгодини ми не дамо вам не позіхнути і не заснути, бо зараз ви побачите. Нашестя київських птахів. Хто постраждає перший? Хуліганські витівки у супермаркеті або стережись охорони. Дивіться під ноги та під колеса. У місті з'явилась гроза автомобілістів. Встати о п'ятій ранку, щоб обійти пішки майже усі площі Києва. Потім повернутись брудним, смердючим, але задоволеним. Романтика та й годі, але ми, диваки, знаходимо у найогиднішому найпрекрасніше. Ось і цього разу ми знайшли чоловіка, який схожий зовні на опудало, а всередині у нього велике пташине серце. У чому його секрет? Дивіться далі. Сьома ранку. Цей дивак вже дві години як ходить вулицями Києва із величезними торбами. Поступово його сумки меншають, а зграї птахів звільняють старого від важкого тягаря. Вони з'їдають усе, що набрав Юрій Іванович на ранкову прогулянку.
У меня всегда в карманах, если- особенно в зимнее время, в пальто всегда зерно. Полные карманы зерна.
Він з дитинства любив гратися на дядькових голуб'ятнях. Тепер у нього є власна, певно, найбільша у світі. За кордону приїжджають туристи, щоб побачити людину-птаху. Самі ж кияни, стурбовані буденною суетою, в кращому випадку здивовано здіймають брови. Що за дивак водить за собою ціле море птахів?
Все в недоумении. От чего, друг, от, от- откуда, откуда? Они не понимают, что это связано со мной. Ну, в недоумении полном. Что такое? И каждый смотрит, не, не запачкал случайно.
тринадцятого травня вісімдесят другого року за цілком випадкового збігу обставин Юрію Івановичу віддавали честь військові у парадних формах, коли він в'їжджав у столицю на дорогій машині.
У день святкування тисяча п'ятсотліття Києва парадні військові вирішили, що то їде поважна персона. Тоді це був офіцер у відставці, радянський кіноактор Євген Гвоздєв. Він переїжджав до нової столичної квартири, щоб не відлучатися так часто від зйомок у фільмах, їздячи у рідний Харків. Що ж трапилось? Чому сьогодні Гвоздєв назвав себе чужим ім'ям і одягнувся у старе лахміття?
Если хочешь следовать за мной, сказал Иисус, отвергни себя, возьми свой крест и следуй за мной.
Ще у дитинстві маленького Євгена запитали, ким він хоче стати у майбутньому. Не замислюючись, хлопчина відповів: лісником. Буду жити в лісі і годуватиму тварин.
Вот сейчас мне восьмой десяток, мне исполнилось то, что я сказал в пятилетнем возрасте. Я действительно лесник. Ты видел, сколько собак я кормлю?
Його впізнають не тільки усі міські голуби. Юрій Іванович піклується про бездомних собак та не забуває покласти до торбинки ковбаски для цуценят і песиків-друзяк. Але справжнє покликання – це такі голуби. Він завжди ставився до них з трепетом, а одного разу сів писати сценарій і сам собі не повірив.
И вы знаете, произошло удивительное дело. Сижу на чистом листе, там сценарий совсем о, о другом. И вдруг моя рука выводит все мои птицы. Я так посмотрел, кто это написал? Я же этого не писал.
Юрій Іванович вважає, що його рукою керував сам ангел-охоронець.
Значит, я должен... Я это воспринял как послушание.
Щоб прогодувати усіх міських голубів та собак, старий щодня викидає по п'ятдесят гривень. Пенсії на такі подарунки, звичайно, як не крути, не вистачає.
Вы знаете, у меня даже мысли были покончить с собой. Когда я вижу, что я не могу их кормить, что у меня нет средств, я думаю, пойду как к мосту брошусь и все, и закончу это дело.
Він продавав живопис, виносив із дому усі найцінніші речі, починаючи з добротної німецької швейної машинки і закінчуючи сріблом та золотом.
Сынок, ну я человек такой, ты понимаешь? Я, мне ничего никогда не жалко. Вот видишь, у меня зубов нет. У меня было двадцать четыре грамма золота. Поставили мне в свое время мосты, потому что нечем было жевать. Зимой нечем было кормить, я их снял и, и, и стал кормить. Ты понимаешь, я, я другой человек, ты понимаешь? Я, у меня ценности в другом.
Что у вас осталось сейчас в квартире?
Стены, мебель. То, что нельзя продать.
Звичайно, рідня не схвалює таких вчинків одержимого голубами дідугана.
Но они не понимают. Они просто не понимают. Вот э, ко мне вот этот голубь прилетает, так мои все родственники, они с ужасом все это. У меня сейчас живут в, в кабинете, у меня четыре голубя. Они тоже с ужасом. Когда ты их выпустишь на волю, что ты мучаешь птиц?
Зараз проблема з грішми вирішується сама собою якимось дивовижним чином.
Я их обучил зарабатывать себе на корм.
Вот люди приходят фотографироваться, я говорю: ребята, надо с ними, надо себе заработать на завтра.
Скажете, це із галузі фантастики? Птахи, які прийняли закони людського життя і вирішили заробляти собі на харчування. Ні, вони не жебракують і не розповідають людським голосом, як важко живеться, коли нема чого у дзьоб покласти.
Мои голуби стали выполнять команды. Ни с того ни с сего. Приезжает американская вот эта режиссерская группа, а голуби там пошли гулять. А я их хотел собрать, говорю: ребята, ко мне. Они все прилетели, а у них челюсти отвисли. А как это, голуби, что они? Понимают? Американцы стали спрашивать. Они артикуляции мы не знаем, но у нас есть контакт, который выше артикуляции, понимаешь? Он выше по отношению. Мы с ними общаемся, и вот контакт у нас в другом плане. Он понимает мои жесты, вот, понимает то, что я хочу, и я понимаю, что он хочет.
Юрій Іванович бачив стрілянину і лаври кінематографу. Він був ведучим на телебаченні і оператором. Його роботи на ура приймали на центральному телебаченні у Москві. А ще, будучи зеленим юнаком, він удостоївся золотої медалі, бо передбачив прихід нової планети. Він сам відрікся від того, що ми називаємо нормальним життям, але диваком себе не вважає.
Тут как птицы. Одна птица к другой подходит, смотрит, та в другом оперении, начинает клевать. Вот так и человек, который дал прозвище, там, чудак или еще что-то, понимаете? Другое оперение.
Одна з нью-йоркських телестудій знайшла новий спосіб допомагати знервованим людям. По закінченні вечірнього ефіру на екрані з'являється чоловік і кілька хвилин просто позіхає. Щоб підняти вам настрій, ми позіхати не збираємось. У нас є справи поважливіше. Не спіть, бо пропустите найголовніше. Як розвивати шалену швидкість на висоті три сантиметри над землею? Як розгромити супермаркет? В Німеччині і досі діє таке правило. Якщо автомобіль почала обганяти кінна карета і кінь почав виявляти ознаки занепокоєння, вам варто зупинитися і вкрити автомобіль чохлом кольору трави, що навкруги. Якби кінь пробігав повз транспортний засіб нашого героя, він, мабуть, його не помітив або просто перескочив. Адже висота транспортного засобу якраз коневі по коліно. Вони навчилися розвивати шалені швидкості на висоті всього кілька сантиметрів від землі. Шокують водіїв і звичайних перехожих.
Э, Сегодня женщина назвала нас инвалидами. Она думала, мы инвалиды.
Ці хлопці – піонери нової української екстрем-розваги. Вони катаються на низьких візочках і розвивають на них швидкість до сімдесяти кілометрів на годину.
Скажете, вони з'їхали з глузду?
А, Ребята с Харьковского, с Троещин, они тыкают пальцем и смеются.
Цих диваків такі покатухи давно вже не смішать, їм вони приносять масу адреналіну і впевненість у собі. Адже за кордоном прототип такого екстрему сьогодні дуже модний і називається він стрітлюж. Андрій вже давно виріс із підліткового віку, однак не залишив юнацьких забав. Тільки зараз мостобудівельника за спеціальністю та батька двох дітей переповнюють направду фантастичні відчуття, коли він котиться вниз чи їздить між машинами на своєму глайдері. Річ у тім, що Андрій Павловський – наш рідний винахідник цього незвичайного екстрем-задоволення.
Это произошло, когда мои дети начали подрастать, и э, я посмотрел, что для них какой-то необычный вид катания был бы более интересен. То есть я сделал такую штуковину, оснастил ее тормозами, э, креплениями для ног, сделал легкую, надежную, скоростную, маневренную. И получилась такая вещь.
За прототип він узяв дерев'яну тачку ще й з свого дитинства з колесами на підшипниках. Конструкцію з алюмінієвих труб оснастив незалежною рухомою віссю, додав гальма, сконструював пружне сидіння та кріплення для ніг. Модель виявилась настільки оригінальною, що про всяк випадок Андрій запатентував винахід. Назвав його глайдером, що можна перекласти як планер. Хоча більше він схожий на дитячі санчата. Цією тачкою управляють ноги, кілька тренувань і ти вправний пілот. Якщо хтось не наважується сісти на такі санчата сам, глайдер витримає і двох. Низька посадка не дає можливості перевертатися і далеко падати. Ризикуєш тільки тоді, коли наважуєшся виїхати на проїжджу частину або, скажімо, проїхати прямо під автомобілем.
Стоящий рядом ЗИЛ меня так увлек, я решил под ним проехать. Ну, пока он стоял, вот мы с ребятами объехали, ребята ушли дальше, я проехал под ним, масса адреналина, но хочу усовершенствовать, проехать под едущим ЗИЛом.
Цього новачкам глайдеристи робити не радять. Та все ж запевняють, глайдер, хоча й швидкісна машина, та цілком безпечна.
Могу точно сказать, что он безопаснее роликов, скейтов и некоторых видов велосипедов.
Саме з любителів екстремальних катань Андрій зібрав команду піонерів-глайдеристів.
Ребята, которые катаются на роликах, на скейтах, э, я просто э, раздал им попробовать и теперь не могу забрать обратно.
Тепер він і команда шалених хлопчаків збираються максимально наблизити катання на вітчизняному винаході до серйозного спорту. Вони практикують швидкісну їзду, слалом, екстремальне гальмування, їзду на трьох колесах і поліцейські розвороти.
Список довольно длинный, это зависит от фантазии пилотов.
Ви, напевно, зауважили, що глайдер, на якому їздить сам винахідник, трохи відрізняється від інших. У нього Андрій вмонтував маленький моторчик. Уявіть собі такого водія у черзі перед вами на бензозаправці. Бензину глайдер бере небагато та тільки найвищої якості. Але щоб завести такі моторні санчата, треба трохи пововтузитися. Через цього бісового ліліпута ви не встигли на роботу? Пересідайте на глайдер. Андрій Павловський запевняє, що незабаром такий простий транспортний засіб з'явиться на прилавках. І всього за якихось сто баксів ви теж зможете відчути цей неймовірний кайф.
Ты несешься в свете фонарей и фар машин, делаешь полицейский разворот внизу. Все в шоке просто. Водители приветствуют, сигналят.
Рекордсмен з порушення правил дорожнього руху живе якраз в Німеччині. Йому вісімдесят чотири роки, і в нього вже двадцять дев'ять разів забирали права. А забирали їх за те, що він їздив по автобану зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. Коли в нього забрали права останній раз, він образився і пересів на велосипед. Диваки скоро стануть рекордсменами у порушенні правил України, тому що дивацтва меж не знають. Що ви робите, коли приходите у супермаркет? Ви довго по ньому ходите, вибираєте товари, підходите до каси і розраховуєтеся. Коли прийшли у супермаркет ми, то встигли пограти у баскетбол, обкидати покупців сухариками і розмазати по пиці морозиво. Секрети розваг у супермаркеті дивіться просто зараз. Ми дібралися до супермаркету «Русь», який гостинно погодився нас прийняти. Але вони ще навіть не здогадуються, що ми будемо виконувати там всередині. Дивіться.
А это тебе. Пожалуйста.
Поїхали. Так, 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 так.
Скажите, пожалуйста, а где у вас апельсины?
Находится на рыбе, возле
Вот, а где рыба?
Сейчас направо, направо.
Направо. Рыба, апельсины. Не хотите с нами в бейсбол поиграть? Так поиграйте. Легонько, легонько. Оп.
А що взяти, щоб не розліталося? Ну, якийсь бурячок?
А таку какую-то круглую таку. Да, яка кругла є яка? Якась по- побільше. Все просто. Берете ковбасу. Важка. Дорого, мабуть, коштує. А хто ж казав, що розваги в супермаркеті задоволення дешеве?
А что если мимо?
Ну, если мимо, даешь мне сто гривен. Давай.
О, висить, нормально. Капусточка за п'ять дванадцять.
I didn't know reality, can't tell I could see speed of time shake me rise, frame on my mind to lose you.
Єсть.
I didn't know reality, can't tell I could see speed of time shake me rise, frame on my mind to lose you.
Головне, коли заходиш в супермаркет, заходиш і одразу відкриваєш морозиво. Ну що, заберуть нього вас? Ні, не заберуть. А якщо навіть заберуть, то що потім буде? Ну, заберуть. Не з'їсти морозиво. Але декілька кусочків схватити вспієш.
Таке добре.
Головне, їсти так, щоб не побачив персонал. Смачне морозиво.
Дивись, обережно, охорона там.
Угу.
Морозься.
Морозимо, да? Морозимо. Там охорона, морозиво. Все, ми до ковбаси пішли. А ще, якщо ви зійшли, зайшли з другом, і вам дуже спекотно, ви зробите отак. А потім вже їсти це морозиво. А потім їсти це. Так, почекай, якщо воно було на моєму обличчі, тоді я з'їм, а ти їш це.
Найголовніше, в кінці вашого виконання в супермаркеті не попадіть під гарячу руку. Один дивак з Німеччини стверджує, що винайшов машину, яка випрямляє банани. Він запевняє, що в нього вже гора заявок від людей, які бажають їсти тільки прямі банани. Зараз п'ятдесятишестилітній чоловік збирає документи для того, щоб запатентувати свій винахід. Українцям їхати в Німеччину для того, щоб випрямити банани, не треба. У нас є співвітчизник, який випрямляє не тільки банани. Хочете дізнатися, що він може випрямити? Дивіться у наступній програмі. У наступній програмі ви побачите те, до чого ви ще не готові, та шалену стрілянину. Як вбити людину, не завдаючи їй шкоди. Це програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Не забувайте, що дивувати це не смішно, це сміливо. Обов'язково пишіть нам на ось цю адресу, і ми зробимо з вас телегероя. Все, друзі, до наступної зустрічі!
<laughs> Ох, я льох в кізячину по-любому. Повністю брудним, обісраним. <laughs> Але... Снимите меня з ручника. Повернутись повністю брудним в... Час. Завтикав просто. Труба.
Давай.
Ну, розумієш, коли втикаєш от в одну точку, то не можеш потім відключитися.
Макс.
Все нормально. Давай я тут положу текст і буду отак от розказувати. Одна з нью-йоркських телестудій. Цього разу ми знайшли чоловіка з от такою шляпою. Мурик, ми пишемо вообще. Хто? А, да?